Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, індекс української біржі за минулий рік втратив близько десяти відсотків капіталізації. Але це зовсім не відображає реальної ситуації на ринку, бо, відверто кажучи, українського фондового ринку не існує. Тобто він є, і можна купувати акції деяких компаній, але досі неефективна судова система, законодавчі дірки для міноритарних акціонерів і для іноземців, та й зрештою брак довіреного і технологічно зручного торгового майданчику робить його неконкурентним і неліквідним. Я особисто пам'ятаю час дві тисячі четвертого - дві тисячі сьомого року, коли активно купував акції українських підприємств першого, другого лістингу на Пе Еф Те Ес. І мені дуже цікаво, хто стане драйвером розвитку фондового ринку, без якого ми не запустимо ані якісної накопичувальної пенсійної системи, ані сталого економічного відновлення. З іншого боку, почати розбиратися, як працює ринок акцій, варто вже зараз. Бо купити акції, акції Apple чи Tesla через Monoinvest швидше свідчить про дилетантство, в результаті якого буде злив грошей, ніж про наявність фінансової системи. Українці, стаємо фінансово грамотними. двадцять чотири тисячі підприємців України зареєстрували свої бізнеси в Польщі. Це близько половини від всіх компаній з іноземним капіталом в цій дружній для нас країні. Близько чотири тисячі були створені минулого року, і це майже п'ятдесят відсотків всіх новостворених підприємств минулого року. десять тисяч ще отримали статус індивідуального підприємця. Ну так, не всі повернуться, ну так, в нас може бути демографічний дефіцит, і це зле. Але якщо дивитися позитивно, то українці підприємливі і не чекають допомоги, а створюють робочі місця собі і іншим українцям. Крім того, рано чи пізно це призведе до того, що частина з цих компаній стануть, а деякі вже є, економічними воротами для українських компаній на західних ринках. В середині лютого Сполучені Штати досягнуть стелі свого держборгу майже тридцять один трильйон доларів і почнуть витрачати накопичення на рахунках казначейства. Це близько триста сімдесят мільярдів доларів, чого вистачить приблизно до літа. Весь цей час республіканці, особливо злісні трампісти, бодатимуться з демократами за кращі умови перед початком президентської кампанії у дві тисячі двадцять четвертому році. І в інфополе попадатимуть іскри цієї боротьби, які іноді стосуватимуться і України, бо витрати держбюджету США скоріше за все доведеться зменшувати. Що це для нас означає? Та принципово нічого нового. Що це означає для ринку акцій? Його активно штормитиме. Чи буде дефолт у США? Звичайно, що ні. Що нам робити? Нам своє робити. Ринок крипти. Дві канадські криптобіржі CoinSquare і WonderFi Technologies обговорюють злиття з метою створення найбільшої локальної криптобіржі. Чи це не локальний спосіб боротьби з монополією Binance, засновник якої, до речі, теж канадієць, китайського походження, правда. Раніше у новинах цього тижня я писав про вимогу до канадських користувачів Crypto точка ком обміняти ю ес ді ти. Канада часто тестує ідеї, які потім тиражуються на весь західний світ, тому спостерігаємо дуже уважно.
Нагадую, до речі, що цієї суботи планую провести наживо великий двох з половиною годинний мітап на тему фінансової грамотності, акцій і крипти у Львові. Участь за довільний донат на З С У. Кому цікаво, поставте в коментарях плюс і обов'язково долучайтесь. Друзі, не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.